Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо сьогодні говорити про музику, яка лунає в зоні АТО. А Віктор Погуляй, поет і автор пісень у нас сьогодні в студії. Доброго дня.
Доброго здоров'я вам.
І ми сподіваємося, що до нас сьогодні приєднається Руслана Лоцман, яка а, запізнюється на ефір, але ми починаємо, тому що ну, телебачення це таке, ми не чекаємо. Але сподіваюся, що Руслана Лоцман, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів, яка разом із вами так їздить?
Так, однозначно. Вона серце цього, цього дійства. Тобто є така народна філармонія, де дуже багато артистів, і mm-hmm. народні артисти там є. Так от, вони їздять вже більше року по військових частинах і роблять концерти. Тобто піднімають дух українства. Тобто це все дуже цікаво, і Руслана якраз є серцем, тобто тим двигуном, який це все розкручує.
А ви разом співаєте з нею на сцені, або ну, це така солянка і збірний концерт? Спочатку ви там п'ять пісень, потім хтось ще там декілька пісень.
Ви знаєте, в основному це от той, що я їздив, да, це була солянка. Ми дали вісім концертів, і один ще я індивідуально для прикордонників дав дев'ятий, сам якраз давав, так? Так от, обично це як зазвичай солянка. І, ну, ви знаєте, в цій поїздці, що мені сподобалось, от у нас не було стойки до мікрофона, так от сама Руслана тримала мені мікрофон. Я кажу, ну така красива дівчина, і так, таку допомогу оказала мені в виконанні.
А де відбувався перший концерт? Ну, мені здається, запам'ятовується більш за все там перший або, може, другий. Ну, а далі, як то кажуть, іде там все вже там по накатаному.
Ви знаєте, я просто, скажімо так, от декілька концертів не можу назвати, бо, ну, скажімо так, от нас просило керівництво, офіцери, не називати тих частин і місць, да.
А, це військова таємниця. Угу.
Тому що це був фронт, так, саме настоящий. Так, а з таких міст можна назвати так, Артемівськ, Лисичанськ і Константинівка.
Скільки кожного, у кожного артисту є на сцені хвилин?
Ну, ви знаєте, скажімо, в залежності від того, як нас іще планують е, волонтери. От ми їздимо з волонтерами, які привозять дуже багато харчів. Ну, тобто все, що замовляють е, воїни, туди везеться.
Угу.
Так от, є там така мама Галя, її називають в народі. Так от, ви знаєте, от я побачив, що ця жінка, ну це просто, я не знаю, це енерджайзер. Її всі знають. Так, що офіцери, що солдати. Ну це, ви знаєте, от без такої, без такої б жінки, як мама Галя, да, стала, зупинилася б армія. Її б постачання.
Угу.
Так, так от, знаєте, коли от вона каже, так, хлопці, давайте тут ми швиденько, то, що нас ще чекають отам, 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 отам. Тобто ми вже підлаштовуємося під волонтерів.
А яким чином взагалі сталися ці концерти у вас? Хто запропонував? Чи ви самі зустріли там, там Руслану, наприклад, Лоцман, сказали, що я хочу? Вона послухала там записи, там компакт-диск, як це було?
Ви знаєте, ну, з Русланою знаю ще з Майдану, з часів Майдану. Тобто тоді ми з нею познайомилися, вона послухала мої пісні, сподобалась. Ну і, скажу так, до цього вона три рази мене запрошувала. Ну, в мене так складалося в сімейні обставини, фінансові, да, що не міг поїхати. Ну, а це вже на четвертий, слава Богу, я поїхав.
Є якийсь захист, якщо ви їдете, ну, прям на самісінький, на самісінький фронт, і навіть не можна назвати, де ви виступали, там перший концерт, наприклад, був шолом, каска, там бронежилет, все це є?
Так. Ні, ви знаєте, над нами Бог. Це краще шолома і каски.
Угу. Як зустрічають бійці е, концерт? Там їх багато, небагато, як вони...
Ви знаєте, буває по-різному. Ну, от Руслану, там, де вже вона бувала, ну, її знають як комбат Маруся.
Угу.
Так, Маруся, раз, два, три, чотири. Е, так от, вона вже знана в цих військових частинах, всі чекають її однозначно. Я був, ну, скажімо, як десь як свіжа кров. Да? Я вперше в цих солдат був, виступав. Так от, по кількості людей буває по-різному, скажімо, від десяти до ста чоловік. Так? Тобто дуже-дуже багато не буває, тому що все-таки ж ми їдемо на схід, це на сході України, де зараз йде війна. Хоч ми її називаємо антитерористична операція.
За один день це один концерт, чи може бути там і два, і три, і чотири?
Три. Три максимум.
Три, три концерти.
Три максимум, і це, розумієте, з переїздами. Так, ну, скажімо так, от, ну, це трошки так напружена така робота, скажу. Дійсно напружена.
Як ви е, вибираєте ті пісні, які, ну, сьогодні е, ви відчуваєте, що вони там класно там зайдуть?
Я зрозумів. Ви знаєте, Костя, справа в тому, що не я їх вибираю, вони мене вибирають. А за рік і три місяці, як я написав першу українську пісню, я зараз їх вже написав тридцять сім. Так, і це різна тематика. І от, як Руслана просила, каже так, що Вітя, ти зроби, будь ласка, обов'язково «Кров не водиця», обов'язково «Кіборги», ну а там уже що ти хочеш. Mm-hmm. Так от, ви знаєте, дуже мене вразило в одній із частин, коли вони прослухали хлопці «Кров не водиця», і от коли я почав співати «Кіборги», то от хлопці почали підніматися, і всі піднялися без команди, без нічого, і слухали пісню стоячи, наче це гімн. Оце мене дуже-дуже вразило просто.
Ми зустрічалися з вами, коли у вас напередодні вашого а, сольного концерту, який відбувався а, у Києві і, здається, був у Домі офіцерів, якщо я не плутаю нічого.
Так.
Як все тоді а, пройшов? Там повинні були, здається, там пісні, вірші, це така там творча зустріч з, а, з творчою людиною.
Костя, ви знаєте, скажімо так, дуже часто все переіначується.
Так, ну от, бачите, на щастя, що на вашій телестудії, от якщо програма розпочинається в п'ятнадцять нуль нуль, то вона розпочинається в п'ятнадцять нуль нуль, не дивлячись ні на що. Так от, а в житті буває далеко не так, як на телебаченні. Тобто щось десь міняється, десь щось не зростається. От зараз у мене, ну як я вам казав, що Львів хоче, щоб я приїхав. От зараз після цього концерту просить Мукачева, там військова частина, щоб я туди приїхав. Ну, не знаю, чи як це в мене вийде. По часу.
Угу. Я не зрозумів, концерт було скасовано?
Скасовано, так. Да.
Скасовано. А тобто щось не вийшло і...
Щось десь не стрельнуло, так.
Угу. А вісім концертів на передовій. А що, окрім цього, відбувається у вашому житті за цей рік і три місяці відбулося?
Я зрозумів. Ну, от, скажімо так, от, перше, це те, що я пишу. Я вдячний дуже Богу, що в мене, скажімо так, от те, що було, творчість, та, та так вона в мене залишилась. Значить, колись раніше я займався, займався бізнесом, ну, з різним успіхом. Дуже високо злітав, дуже низько падав. Знову піднімався, знову злітав. То ви знаєте, от зараз у мене просто Майдан мене дуже сильно змінив. І от те, що я зараз роблю, тобто пишу, виступаю, да? От я вважаю, що це все, до чого я йшов, все своє свідоме життя. Тобто мене обрав шлях, не я його обирав, а він мене обрав. І я вже без цього, без творчості просто, скажімо, ну, це як ковток, більше не ковток, а це, скажімо, повітря, озон, яким я дихаю.
Угу. У нас, на жаль, є така традиція, традиція після революції ми відчуваємо розчарування. Ви ще не відчули ніякого розчарування?
Ні.
Немає.
Ви знаєте, є в мене така пісня, от ви знаєте, я вже кажу так, тридцять сьома, якщо брати от їх рахувати, да?
Угу.
Так от, на жаль, все йшло не так, як треба. Бо всі надії і сподівання, які хтось зводив аж до неба, розбились вдрузки від чекання. На жаль, а може і на щастя. Все проявилось в ті часи, коли рулили чорні масті, а вороги були тузи. Та хтось, побачивши усе це, свою ходу не зупинив. Брехливих друзів з біллю в серці відкинув до все ж тих тузів. То все баласт, пуста надія, де дружать тільки для чогось. Злословлять задумів і мрії того, хто робить щось серйоз. І зразу якось легше стало, чи то розвиднілось уже, бо королі без п'єдесталу, а дами всі у негліже. Брехливі друзі дзвонять знову, тузи у гості звуть до себе. Та всі отримують відмову, вже хтось не має в них потреби. Отож цінуйте своїх ближніх, і не тільки тих, хто вище вас, бо друзів не бува колишніх, бува лиш дружба на показ. Ось така тридцять сьома пісня. Тобто, ви знаєте, все, що трапилось, так? Е, на жаль, а може і на щастя. Якби не пролилась Небесна Сотня, за якою, зрозуміло, що всі жалкують, дуже-дуже рвали свої душі, хлопці загинули. Так? Але це була, ви знаєте, дасть Бог, це була мала кров. Тому що якби ми ввійшли в Росію, щоб не було Майдану, це б була б не Небесна Сотня, а небесні сто тисяч би було, не дай Боже.
Так що все йде нормально. І все трапиться, якщо воно повинно трапитись в цьому житті, тоді і тільки тоді, коли повинно.
А настрої на фронті, там немає е, якихось там розчарувань, вони не розуміють, що вони там роблять і так, і таке.
Ви знаєте, я зрозумів, Костя, розчарування є тільки одне. Каже, чого нас не пускають в атаку? Дайте нам команду. Хай Порошенко дасть команду, а так там і передайте. Тобто, каже, ну от сидіти в окопах, ловити, там, вудити десь рибу, там є таке озеро красиве, штучне, за наші з вами гроші викопане. Так от, каже, ну надоїло, Вітя, каже, то розумієш, для тебе це, от ви приїхали, да, тут красиво, зараз поки що не стріляють. Каже, це сьогодні, каже, не стріляють, може, що ви приїхали. Mm-hmm. Так от, каже, ну ти знаєш, каже, нам уже тут так надоїло. А до речі, от двадцять п'ятого числа цього місяця, да?
Квітня. Угу.
Да, я зустрів, ну, в одному із концертів, до мене підійшов земляк з Ніжина, так, Чернігівська область. Ми так от з ним розбалакались, і в нього двадцять п'ятого весілля. Я кажу, так що це, в Ніжин поїдеш? Ні, каже, в Маріуполь. Я кажу, а чого? Він каже, ну, його наречена з Маріуполя, тобто він вже шість місяців тут, там, вірніше, да? От познайомився, і в них весілля. Я кажу, так ти знаєш, кажу, Андрію, у мене, кажу, якраз пісня, ну просто, кажу, я її робив в Лисичанську, а тут не зробив. Там є такий останній куплет. Значить, він звучить так. Закінчимо АТО, коли не зна ніхто, і відбудуємо наш Донбас. А хтось із визволителів одружиться на вчительці і сина поведе там в перший клас. Та гіркота утрати десятків побратимів, бува, стискає груди і сльози набіжать. Чому ти плачеш, батьку? Спитає його дитина. Та ні, це просто вітер. Іди, синочку, спать. І от коли я прочитав ці, цей, ну, як пісню, останній куплет, кажу, боже, та це ж про мене. Е, тобто я хочу на двадцять п'яте число,
Поїхати до Маріуполя на весілля.
не поїх, поїхати не вдасться. Е, запишу зараз, хочу записати е, на студії оцю пісню, відправити їм електронкою, да, по електронці, і щоб там, бо він каже, ой, зробіть, каже, щоб оце на весіллі, каже, я б її включив.
Угу. А у вас у пісні «Відновимо наш Донбас», так? Я правильно почув.
Так, да, є.
А зараз іде така компанія, є бікборди, там «Крим наш». І відомі люди, які зараз у Києві, і наш продюсер там є навіть на бікборді, він, ну, тобто, своїм обличчям підтверджує, що все-таки Крим наш. Ви як ставитесь до цієї рекламно-патріотичної або патріотичної акції просто?
Ви знаєте, Костя, е, от як я казав, що в мене написано тридцять сім пісень поки що, да? Так от, там у мене є така пісня, називається «Московський кураж, Крим наш». Так, це дуже весела пісня, от я її виконував пару частин, да? Дуже весела. Е, так от, Крим дійсно він наш, а не їхній.
В самій цій пісні, ну, скажімо так, от вона жива. От, ви знаєте, я думаю так, що не знаю, як бікборди, але якби оцю пісню да прокрутить декілька разів, от дійсно Крим стане скоро нашим.
Мгм.
Однозначно.
Прокрутіть цю пісню по радіо. У вас пісні більше саркастичні, оптимістичні, а, жартівливі, ліричні. Вони які?
Ви знаєте, ну, скажімо, у мене вся райдуга. От що ви назвали, у мене є все. Тобто, е, наступна пісня, я не знаю, про що напишу. Чи вона буде дуже серйозна, як приклад, от наш Донбас. Так, або на сході України війна, де без причини, неначе в дикій матриці живе моя земля. Земля, міста лежать в руїнах, а люди в домовинах. Не дожили до старості, лише дзвони Кремля. Тобто, є дуже, ну, скажімо, та всі вони патріотичні, ви розумієте?
Угу.
А лірика, любов – це теж патріотизм.
Ні, я мав навіть на увазі не патріотизм, а сарказм якийсь там по відношенню там, ну, я не знаю, там, до росіян, москалів, там, ворогів, коротше.
Я зрозумів. Ви знаєте, от, коли ще на Майдані виступав, так от один там професор, прізвище Козак Мирослав, так от він казав, каже, що Вікторе, каже, от, якщо, от каже, я чув вашого козака, от у мене пісня є, так? Від Карпат аж до Курил через Крим козак ходив. Так от він каже, пиши як можна більше, каже, в тебе це легке перо, каже, показ, то, що, каже, сміх над ворогами, це, каже, дуже-дуже потужна зброя. Можна, каже, кричать ганьба, геть, засуджувати. Ну, каже, коли ти заспіваєш класну пісню, таку гумористичну, оце, каже, б'є набагато більше.
А ви кажете, що ви не знаєте, яка пісня народиться там завтра або там піс- післязавтра.
Не знаю.
А хіба немає такої якоїсь там теми для пісні? Ну, як там кажуть, там, а, тему, наприклад, там Гоголю, там «Вечора на хуторі близь Диканьки» там подарував там Пушкін, або там щось, десь він знайшов, там, чи там, тобто була там затравка така і все, а потім те, нема теми для пісень зараз, там весна, там, люб, кохання.
Ви знаєте, от чогось, чогось дуже багато людей думають так, що якщо ти поет, бард, то е, ти не знаєш, про що писати. Взагалі тобі радять завжди. Ти, а ти б оце взяв оце, як в одній з пісень у мене є «Чи гинуть на єфремовських копальнях», там про шахтарів. Да? Кажу, а ти б взяв би краще б Звягільського. Кажу, от як будеш писати ти, напишеш про Звягільського. А в мене так от вийшло, що про Єфремова.
Засядька можна теж взяти.
Сосядька, може, так, однозначно.
Ні, ну, можливо, там в АТО ви спілкуєтесь з бійцями, і вони розказали якусь історію, і ця історія надихнула вас на якусь пісню, яка зараз там дописується або там переписується. Ну, є ж спілкування з бійцями?
Ви знаєте, ні, однозначно є.
Угу.
Тобто я не знаю, чим ці концерти зараз розродяться однією, двома, трьома піснями, да? Чи, можливо, їм треба десь вилежатися. От, наприклад, ну, скажімо так, от дивіться, завтра у нас, вчора був день народження Гітлера, а завтра день народження Леніна.
Лень, Леніна. Угу.
Так от, якраз оцей проміжок у нас сьогодні з вами передача, так от, просто ви питаєте, коли ж воно пишеться і як, що, що надихає. Сидячи в машині, коли дружина пішла за помідорами, То от вона прийшла, я написав, і зараз прочитаю, називається «Тело Ленина».
<laughs> Добре, будь ласка.
Тело. Лежит одиноко Ленин в саркофаге на Красной площади. Проклятие скольких поколений навалились на мощи брошенные, и душа его неприкаянна, словно вирус блуждает во времени. Я надеюсь, что будет раскаяние за деяние его племени. И покаяться нужно каждому, кто хоть раз побывал у Ленина, отдав почести телу вражьему, чем унизил им всех расстрелянных. Не бывает грехов безнаказанных. Саркофаг лишь тому подтверждение. Он хранит лишь тела неприкаянных. Их же души растерзаны временем. Прилуки, Ж Д вокзал, базар. Ось воно написалося. Що надихнуло, не знаю.
Це дуже корисно, виявляється, іноді дружині не допомагати, а залишитись у машині і, і, і на, на, написати вірш.
В машині, да, головне, щоб був блокнот.
До речі, зараз у нас забороняються символи комунізму. Навіть, кажуть, до дев'ятого травня всі символи комунізму взагалі там, ну, принаймні у Києві приберуть. А ви думаєте, це, ну, на часі? Витрачати на це час, кошти, гроші, там, зусилля. А кому вони зараз так заважають, ці символи комунізму? А, чи, чи на те ми звертаємо зараз увагу?
Ви знаєте, це як стара болячка. Однозначно на те. Справа в тому, що, скажімо, з комуністами я борюся ще з вісімдесят восьмого — вісімдесят дев'ятого року. Ще коли були комуністи у влади, К Г Б сама мощна була машина, так? Ось ще з тих пір, так, я вже вступив з ними в боротьбу. Чи на часі зараз, скажімо, заборона всієї символіки? Однозначно на часі. Ви знаєте, ми і так вже з цією, з тима язвами на тілі України, зв'яздами, червоними прапорами, яке там зудить, там свербить, там щось гноїться. Да пора вже очистити наш організм України від отої сволоти. Однозначно. І не дивиться на кошти. Ви знаєте, не дай Боже в когось щось, так він не дивиться на кошти, щоб ту болячку виліч... ну, не просто залічити, а вилікувати її.
Угу.
Так от, кошти тут уже не стільки важливо. Буде в нас нормальна ідеологія, буде підніметься свідомість, а гроші ми заробимо.
Може спочатку розпочати з нашої ідеології, а потім боротися з іншою ідеологією. А так ми боремося з іншою ідеологією, а наша так і не настала за двадцять три роки.
Та ні, ми, ми з нею не боремося, ми просто про неї забудемо. Щоб воно не нагадувало, знаєте.
Угу. Дружина, до речі, яка ходить на базар, в якому місті?
Прилуки.
О, Прилуки. А вона як сприймає вашу творчість? Та куди ти лізеш там на старості років вже, там, там, як, як там вона каже, навіщо тобі це потрібно? Сидів би там в Прилуках і все було б добре.
І ви знаєте, от якраз все до навпаки.
Так?
Да. Е, ну, напевно, тому що кохає. Так, е, вірить, ну, скажімо, знаєте, як вона поціновувач, скажімо так, от яка не лестить, вона каже завжди правду. І це мене якраз влаштовує. А тим більше, що це правда тільки плюсова. Так що їй все дуже подобається те, що я роблю.
Тож вона вірить в мене.
Мгм. Найближчий концерт, де він буде? Де можна почути ваші е, пісні, вірші?
Ви знаєте, ще не знаю, напевно, в Києві. От мене попросили просто взяти гітару. Ну, а, до речі, виступав я, знаєте де? Десь дві неділі тому в Печерській райадміністрації. Там проходила наукова конференція. З Печерської райадміністрації був перший заступник, начальник відділу культури і секретар. Так от, перед одною з пісень, тобто я відкривав, так? І десь через два-три виступи я весь час, то що в мене пісні, пісень дуже багато на різні теми, да? І от вони всі били в десяточку після кожного виступу.
Угу.
Так от, перед одною піснею я сказав так, кажу, от зараз я виступаю в Печерській райадміністрації, на території якої знаходиться всесвітньо відомий Печерський суд. А тому, кажу, зараз прозвучить пісня «Люстрація». Ну, а цю пісню треба чути. Хоча, ви знаєте, після цього виступу, мого виступу, значить, перший заступник зараз шукає можливість зібрати всіх керівників Печерського району, і щоб я зробив їм концерт.
Угу.
Тобто, настільки їм сподобалось.
А вам не здавалось, коли ви виступали е, перед представниками Печерської районної адміністрації, як співав Тальков, коли в нас була перестройка, а текст пісні був такий, що ну, перестроились все палачи и перестроились все как бы вот гады, а на самом деле вот все осталось на прежних местах, они просто вот, вот взяли там, перестроились там и все.
Так.
Там е, у райадміністрації не було такого, ну так, думки такої?
Ну, ви знаєте, от я зрозумів. Справа в тому, що от команда, яка зараз в Печерській райадміністрації, да, я побачив, що це молода.
Угу.
Так що там не, не взяли якихось старих, скажімо, були у Юльки, стали у Порошенка, там чи ще кудись перескочили. Да? А до того ще були в Компартії, яку зараз засуджують. Це була молода команда, так що дасть Бог, молоді зрушать.
Ви кажете, що ви з системою і з К Г Б там боретеся ще з вісімдесят восьмого року.
Так, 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 так. Да.
А, тобто ви, ну, тоді, мабуть, нагадували Дон Кіхота, так, який боровся там з повітряними цими там млин, млинами. Ефективна була боротьба у вісімдесят восьмому році? Навіщо взагалі її було розпочинати?
Ви знаєте, прийшов, напевно, той час. От як зараз я не можу не писати, не співати, тоді, напевно, прийшов той час, коли я вже просто, працюючи в міськвиконкомі, тоді я працював, до речі, оце в підпіллі, ну так раз зустрілися в одного із митців, він сам художник, член спілки художників С С С Р тоді ще було. Так от, слово за слово, ну десь там була, так, знаєте, перестройка, десь література якась попадалась. От як літературний кружок, а потім сказав, знаєш, як от сам собі, хватить. От надоїло.
Угу.
От надоїло. І пішов проти системи.
А у вас є вдома якийсь архів, який зберігається там від вашого тата, щось там, від вашого діда? Ну, у кого там фотографії, ордена, там, медалі, атестати, грамоти, там, дипломи, ну, щось такий, такий.
Ви знаєте, де, дещо, дещо є, але десь років десять тому Коли ще жив у батьків, а там була пожежа дуже серйозна, сильна.
Угу.
Згоріло практично все вщент. Там дуже було...
Шкода, шкода була.
Ну, а як же? Ну, напевно, так треба.
А ця боротьба, яка називається декомунізація, це не є боротьба із тими архівами і з пам'яттю, яка все ж таки повинна бути у нас. Не можна все взяти і викреслити лише це, що це там Ленін, там молот, серп і зірочка.
Я зрозумів. Я зрозумів. Справа в тому, що, ви знаєте, не треба забувати, хто такий був Ленін. Не треба. Просто показати його, скажімо, обличчя, дійсно, ким він був. Так? Показати ту ідеологію комуністичну. Я не кажу, що все просто про неї забудь. Так? Але показати, що, знаєте, як от за отаким, скажімо, обличчям, яке нам малювала, як робила їхня пропаганда, що це стоять тисячі замучених людей, закатованих в концтаборах, розстріляних без суду і слідства. Це та ж сама депортація татар. Це все, знаєте, людські сльози. Просто е, раніше, знаєте, як от зараз телебачення, є інтернет, а раніше так, а, сказали щось тут в селі, перший секретар приїхав, сказав, що буде отак, було отак. Все повірили. Тобто треба відкрити людям очі.
За слова, ніколи обличчя не били за такі хльостки в десяточку, як ви казали.
Ви знаєте, оце подивився на свій кулак, я займаюся східними єдиноборствами з вісімнадцяти років. Не, не радив би нікому пробувати щось зробити. Так? Ви знаєте, я вам скажу так, я кажу правду. Які б слова, наприклад, да, я ніколи не викидаю, знаєте, як ото з пісні слова не викинеш.
Угу.
Я ніколи не викидаю в угоду якомусь політику. Якщо там, наприклад, є в мене такі слова, в одної називається пісня «Слова, слова». Задачі знає Яценюк, в країні, мов на фронті, тому і сходить йому з рук, що їсть цукерки конті. Реформам всім на пасаран, війна ж йде на сході. Та хтось народу у карман залазить, наче злодій. Е, на фронті змін без перемін, війна чи перемир'я, народу все це один хрін, бо там скрізь камарилья. Тобто, як пісня є, так вона буде виконуватися.
А, тобто у вас в піснях всі сучасні герої є, і всі сучасні події вже описані.
Ну, ви знаєте,
І в Дніпропетровську, так, і з Коломойським що було.
ви знаєте, от до Коломойського я так і не добрався. Не добрався, на жаль.
Ми не побачили, на жаль, Руслану Лоцман сьогодні, лауреата всеукраїнських та міжнародних конкурсів, яка організовувала концерти, в яких ви брали участь у зону АТО.
Так, так.
Але я сподіваюся, що наступного разу вже буде у нас тут справжній такий творчий дует тут у нас у студії.
Ви знаєте, я її за руку приведу.
<laughs> Добре. Віктор Погуляй, поет і автор пісень, був у нас сьогодні в студії. Ми чекали Руслану Лоцман, але, але не дочекалися, але буде іншим разом все це.
Однозначно, дякую.
Дякую. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.